29 жовтня 1952 року ухвалою Ради міністрів УРСР була створена позавідомча охорона при органах міліції. Вже за часи незалежності України у 1993 році служба охорони отримала статус державної. Сьогодні це спеціалізована структура, яка на високому професійному рівні забезпечує надійний захист майнових інтересів та життя громадян України. Святкові заходи з нагоди дня заснування пройшли в управлінні ДСО. Привітав особовий склад та ветеранів начальник головного управління МВС України в Харківській області полковник міліції Михайло Мартинов.
В этот день хочется пожелать всем сотрудникам Государственной службы охраны, их семьям, ветеранам крепкого здоровья, успехов в решении важных возложенных задач на службу.
Групи затримання Державної служби охорони – це наймобільніші наряди міліції, здатні в лічені хвилини прийти на допомогу. Екіпажі відпрацьовують сигнали, що проходять по лінії 102, звернення громадян та обов'язково реагують на всі кримінальні прояви. 39 груп затримання по Харкову та області щодня виїжджають на цілодобове патрулювання. Тільки за 9 місяців цього року співробітники ДСО на території міста та області запобігли 7393 злочинам та затримали при цьому більше 7,5 тисяч правопорушників.
Від імені департаменту та себе особисто вітаю вас та особовий склад Державної служби охорони з нагоди свята 58-ї річниці створення служби охорони при органах внутрішніх справ. Сумлінною працею та служінням закону ви сприяєте надійному виконанню завдань з підтримки належного правопорядку та забезпечення охорони об'єктів різних форм власності. У цей святковий день бажаю вам та особовому складу ДСО міцного здоров'я, щастя, благополуччя та добра, наснаги у роботі в ім'я подальшого розвитку та утвердження служби. З повагою, начальник департаменту ДСО при МВС України, полковник міліції Назаренко.
Керівництво Державної служби охорони та представники Ради ветеранів ДСО подякували начальникові ГУМВС України в Харківській області полковнику міліції Михайлу Мартинову за довгі роки плідної співпраці та нагородили його почесною відзнакою ветеранів Державної служби охорони в Харківській області.
Поручення ветеранов.
Да, ну от ветеранов возьму.
Конечно.
Но я же уже сказал, сколько я сделал для ветеранов, и обязуюсь еще больше сделать.
Керівництво ГУМВС України в Харківській області щиро вітає ветеранів служби та співробітників ДСО зі святом та бажає їм щастя, здоров'я, невичерпної енергії та життєвого оптимізму.